Якщо ви не хочете влітку їсти черешні з черв'яками і яблука з черв'яками, слухайте це відео. Сливи з черв'яками, тому що я буду розповідати про вишневу муху, яблуневу і сливову плодожерки. Знаєте, як і в анекдоті, хуже, чим побачити черв'яка в яблуку, це побачити в яблуку половинку черв'яка, а друга вже у вас в серединці. І так, що ж це за шкідники? Коли сума ефективних температур досягає двісті тридцять градусів, починає шкодити, відкладати яйця яблунева плодожерка. В цей же самий час відкладає яйця і сливова плодожерка. І е, чого я знімаю це відео саме сьогодні? Сьогодні двадцяте травня, коли починає цвісти акація, починає відкладати яйця сливова плодожерка. Я сьогодні їхала на роботу і починає цвісти акація. При сумі ефективних температур в двісті двадцять шість градусів починає відкладати яйця вишнева муха. В них різні цикли, різні, якби, цикли розвитку, але якраз вони совпадають в тому, що зробити обробку, щоб ви не нароблялися, не робили кілька обробок, не купляли кілька інсектицидів, можна це все зробити, скажімо так, одним відром. Е, вишнева муха. Вишнева муха – це той білесенький вкусний черв'ячок черешеньки. Вона пошкодить десь шістдесят-сімдесят, може пошкодити шістдесят-сімдесят відсотків плодів на черешні, десь до тридцяти на вишні. Е, надає перевагу середньостиглим сортам, тобто ранні сорти взагалі не пош-, ну, дуже мало пошкоджуються. Е, коли вона, значить, оцей черв'ячок, який вже доїв вашу вишеньку, вишенька підгнила, впала, чи черешеньку, з неї вилазить черв'як, який заляльковується в п'яти сантиметрах ґрунту. Тобто перекопування, перекопування пристовбурових кіл дає дуже гарний результат. Але ж не факт, що до вас не прилетять чужі ці вишневі мухи і не сядуть на ваші черешні. <laughs> Дуже варіант. Тому робимо обробку під час їхнього льоту. Тобто вона перезимувала, потім звідти виходить, при темпер-, коли температура повітря досягає плюс десять, виходить звідти муха, вона літає, живиться нектаром тих самих вишень, і майже, ну, от ми її не зустрічаємо, тому що вона не така шкідлива, як домашня муха, вона не лізе в будинок. Вона трошки більше за дрозофілу, трохи менше за звичайну муху, така з жовтенькими п'ятнишками, ну, я не знаю, похожа на часики, колись так казали, на трутнів пчолиних. Ну, е, і е, саме в цей період вона відкладає яйця. Е, до прикладу, потім гусениця, яєчко, одне яйце вона відкладає в одну ягідку, сто п'ятдесят яєць відкладає одна самка. Відроджується гусениця, з'їдає м'якоть, відповідно там екскременти, ну і, в общем, не дуже приємно їсти черешеньки з черв'ячками.
Е, яблука. Яблунева плодожерка і сливова плодожерка. Вони теж відроджуються саме в цей, ну, верніше не так, вони теж відкладають, починають відкладати яйця саме тоді, коли сума ефективних температур сягає цих двісті тридцять. Е, зимують яблуневі, плодожерка зимує гусеницею, десь там собі ховається або в тріщинах кори, або десь там в сховищах овочевих, або в таких сарайчиках, вона там в коконі сидить, потім е, вже заляльковується, вилітає метелик, метелик нічний сірий, похожий на домашню круп'яну міль, трошечки більший. Тобто вони взагалі, ми їх так, якщо не відловлювати, якщо не займатися цим професійно, а хто професійно, то я думаю, що на це відео навіть дивитися не будуть. То, бо вони виловлюють їх на феромонні ловушки, там ці, на феромони, там ціла своя система. А для такого, для домашнього, для домашніх невеликого присадибного господарства, те, що я розповідаю, якраз і є актуально. І так само сливова плодожерка, вона відкладає яйце, гусениця заходить в м'якоть, перегризає судинний потік, який йде від пагона до сливки. Через те ця сливка швидше стає фіолетова, швидше опадає, ну і відповідно сливки теж получаються з черв'ячками. Тому саме зараз потрібно зробити оприскування проти них. Так як нічого не цвіте, то можна зробити. Ну, за радянських часів радянські садоводи робили взагалі фосфорорганічними. бі п'ятдесят вісім, Золон. В нас аналогом, якщо у вас дуже проблематична ситуація, це нурел Д. Ну, це якщо вже дуже проблематично, тому що це добра така отрута. Якщо е, все якби більш-менш під контролем, там десять яблук уражених, десять ні, тоді Децис або Енжіо. Вони обидва Децис і піретроїди, Енжіо, неонікотиноїди мають місце бути. При такому вже прям ековирощуванні це гормональні Люфокс і Матч. Вони перешкоджають наступному линянню гусениці і насправді є набагато безпечнішими, такими, ну, взагалі там супербезпечними препаратами, скажімо так. Тому саме зараз зробіть цю обробку, щоб не їсти черв'ячків в своїх плодах і здорових всім рослин.